Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Давайте поговоримо про те, що сталося останніми днями. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. Трамп і Путін поговорять телефоном найближчими днями або тижнями, а їхня очна зустріч вже готується. Про це заявив радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Волц. На той момент, коли я записую це відео, дзвінок ще не відбувся, але, знаєте, вже з'явилися країни, які готові запропонувати свою територію для майбутньої зустрічі. Олександр Вучич поквапився і оперативно запропонував Сербію як можливе місце для переговорів. А ще Швейцарія запропонувала зустрітися на її території. Ви знаєте, от дивно, що досі мовчить головний миротворець планети. Хоча цьому є пояснення, він зараз дуже зайнятий тим, що не тримається за владу, яку за традицією не зможе відпустити 26 січня під час так званих президентських виборів в Білорусі. Поки що не запропонувала свою територію для зустрічі Путіна і Трампа і Гренландія, навколо якої тривають суперечки. Нагадаю, новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що хотів би придбати цей острів. Після відмови він не став виключати збройний або економічний тиск, щоб здійснити свою ідею. Паралельно з цим син Трампа, Трамп-молодший, відвідав Гренландію, де зняв ролик, в якому гренландці розповіли про те, що мріють жити в США. Місцеві жителі впізнали людей з пропагандистського ролика, записаного Дональдом Трампом-молодшим в столиці Нуук. Виявилося, що це безхатченки та соціально незахищені люди, які часто чекають на допомогу або випрошують милостиню. От знаєте, відчувається, що в Трампа-молодшого немає досвіду вирішення таких питань. От якби він звернувся по допомогу до російських пропагандистів, то сюжети вийшли б набагато цікавішими. Там би з'явився і гренландський хлопчик в трусиках, розп'ятий данською владою, і місцеві жителі стоять в кадрі з плакатами «Трамп, введи війська», а псевдовчені розповідали про те, що Гренландію придумав Джордж Вашингтон. Але, на щастя, цього не сталося, прозвучали інші заяви. Прем'єр Гренландії Муте Егеде виступив за незалежність острова, а прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен визнала прагнення до незалежності законним, але висловилася за збереження королівства. І ось увага, нарешті і Росія вирішила, що повинна вставити свої 5 копійок. З офіційним зверненням до президента США, а також до Данії та Гренландії виступив, ні, не Владимир Путін і навіть не Сергій Лавров. Це не їхній рівень. З офіційним зверненням виступили вони, загони Путіна.
Мы отряды Путина. И что мы видим? Что идет полный грабеж со стороны Америки. Трамп, ты еще не приступил к своим обязанностям, а уже грабишь страны, Гренландию, Данию. Что ты делаешь, что ты творишь, до каких пор? Вам все мало.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дания, обратись к Владимиру Владимировичу, нашему Путину. Это человек мира, он только мира хочет. Покайтесь перед Россией и перестаньте слушаться Америку.
Як вам? Офіційної відповіді Данії на цю заяву поки що не надійшло. Можливо, керівництво Данії зараз гуглить і намагається зрозуміти, яке місце в харчовому ланцюжку Росії посідає ця дама. Але знаєте, варто зазначити, що Руда Бестія виступає крутіше, ніж постпред Росії в ООН Василій Небензя. Начебто слова одні й ті самі, але в королеви пенсійного фонду вони звучать переконливіше. Але давайте продовжимо.
Нам не нужны ваши территории, запомните. Это только Америка хочет покорить весь мир. Не получится. Человек мира – это Путин. И он только хочет всем добра и мира во всем мире.
Ну тут я не знаю, тут навіть складно щось сказати. Ні, відреагувати на це краще, ніж це колись робив Владимир Вольфович Жириновський, не вийде. Отже, Володимир Путін – людина миру, яка хоче добра в усьому світі.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Але що ж потрібно зробити данцям, щоб вирішити питання з Гренландією за версією загонів Путіна? Дивимось.
Дания, покайтесь перед Путиным и попросите Путина, чтобы он вам помог спасти Гренландию и вашу Данию.
Зрозуміло. Мені здається, що загони Путіна вже давно нагадують, знаєте кого? Дмитрія Медведєва. Вони також, як і він, виступають із заявами, хоча їх ніхто про це не просить. І що цікаво, з таким самим результатом. Ну а що ж сам Путін думає з приводу всього цього? Поки що не зрозуміло. Він знов пропав. Знаєте, таке відчуття, що він з'являється в інформаційному полі, коли є вільний час між процедурами. Єдиною новиною, пов'язаною з Володимиром Путіним, за останні дні стала новина про те, що британський актор Джуд Лоу зіграє Путіна в новому фільмі «Кремлівський чарівник». Екранізація книги Джуліано де Емполі з одноіменною назвою розповість історію продюсера Вадима Баранова, який стає політтехнологом російського президента на початку його кар'єри. Деякі експерти вважають, що прообразом для головного героя став Владислав Сурков. Знаєте, мені от дуже подобаються акторські роботи Джуд Лоу. Серйозно, я вважаю його дуже талановитим актором. Але чому він? Мені здається, було б набагато цікавіше, якби Путіна зіграв, ну я не знаю, Роуен Аткінсон або Джим Керрі. Тому що я думаю, тільки в такому випадку люди підуть дивитися це кіно. Можливо, колись знімуть фільм із за таким сюжетом. Президент України та Служба безпеки України підтвердили, що в полон було взято двох північнокорейців, які воювали за РФ. У СБУ так це прокоментували. Цитата. «На момент взяття в полон один з північнокорейських солдатів мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи з реєстрацією в Республіці Тува, а інший взагалі був без документів». Кінець цитати. Отак. Тувінець він. Який тувинець не знає корейської мови, правильно? Також було опубліковано фотографії, на яких можна побачити, в яких умовах зараз перебувають північнокорейські полонені.
Ось так це виглядає. Ви знаєте, що тут сказати? Я думаю, що майже як вдома, тільки, напевно, не так страшно, тому що на стінах не висять портрети Кім Ір Сена і Кім Чен Ина, а на книжковій полиці не стоїть томик ідей Чучхе в картинках. А взагалі, знаєте, я думаю, що може виявитися, що північнокорейці думають, що вони все ж таки померли і потрапили в рай. Ну а що, чиста кімната, окреме ліжко і, найголовніше, триразове харчування. Я думаю, що для північнокорейців це реально виглядає як рай. Також Володимир Зеленський запропонував голові КНДР Кім Чен Ину передати корейських полонених, якщо Північна Корея допоможе в організації обміну військовополонених з Росією. Але щось мені підказує, що, на жаль, Кім Чен Ина не зацікавить ця пропозиція. Йому втрати північнокорейських солдатів тільки в плюс, менше голодних ротів. Але все ж таки я дуже сподіваюся, що ми побачимо цей обмін. А поки нескінченно довго можна дивитися на те, як горить вогонь, як тече вода, як російська влада вирішує проблеми з розливом мазуту в Чорному морі. Ну як вирішує, робить вигляд. Давайте спробуємо відновити хронологію подій. Отже, 15 грудня 2024 року два російських танкери зазнають аварії в Керченській протоці. Через 25 днів. 25 днів. 9 січня 2025 року Путін доручає створити федеральний штаб з ліквідації розливу мазуту. Нічого собі він новорічне олів'є доїдав, а? Ще через 3 дні, 12 січня 2025 року, глава МНС Росії Олександр Куренков рапортує, що штаб нарешті сформовано. Ну що, супер, 28 днів. Не для того, щоб вирішити проблему, щоб сформувати штаб. А що ви знаєте про оперативність? Насправді, знаєте, мені здається, що я розгадав план влади РФ щодо розв'язання проблем з мазутом, що розлився. Вони тупо чекають, коли мазут сам розкладеться, а потім заявлять, що успішно вирішили проблему. А ще глава МНС Росії Олександр Куренков заявив, що зараз першочергове завдання для ліквідаторів розливу нафтопродуктів в Керченській протоці – це пробити дорогу до затонулого танкера «Волгонефть-239». Розумієте, як хочете. Минув майже місяць, і тільки зараз в них, виявляється, з'явилося першочергове завдання – пробити дорогу до танкера. Хоча, знаєте, от хочеться запитати, а в чому проблема? Ну, запросіть товаришів з РПЦ, вони проведуть необхідні маніпуляції, води Чорного моря розверзнуться, і ви спокійно пройдете до танкера. Тим більше, що РПЦ вже залучили до ліквідації наслідків аварії танкерів. Ми про це говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Тому що те, як працює МНС Росії, викликає велике питання. Ну ось, наприклад, що залишилося від сіток, що вловлюють мазут, встановлених МНС Росії в Криму. Давайте подивимось.
Вот здесь стояли улавливающие сети. Я не понял, или пришли их сняли, но остались только столбики. Или унесло в море, хотя шторм не очень сильный был.
Ага, хоча шторм не дуже великий був. А давайте допоможемо автору цього відео зрозуміти, що сталося. Тут, до речі, варіантів небагато. Ну, по-перше, може бути так, що МНС Росії встановили сітки тільки на папері, от, а на березі вирішили не встановлювати, а гроші заощадили. Непоганий варіант. Є ще варіант, що МНС сітки встановила, але хтось їх поцупив. Ну, наприклад, ті ж товариші з РПЦ, які проводили на березі молебень. Може таке бути? Та запросто. Але є ще один варіант. Можливо, МНС Росії зайнято тим, що використовує екологічну катастрофу з користю для себе. Жителі Анапи підозрюють, що під виглядом очищення пляжів з них крадуть пісок.
Сегодня 10 января 2025 года. Вот смотрите, как воруют чистый песок на территории Эллада, санатория Эллада. Два белорус, как их там, грузоподъемника собирают, вот поднимают, собирают песок, чистых барханов песка. У ламелей стоят 4 КАМАЗа и грузят туда и отправляют. На берегу моря никто не работает. Никто никакой мазут не собирают. А чистейший песок, вон наблюдатели есть, которые организовывают. И вот два трактора с ковшом.
Мені здається, що російській клептократії вже абсолютно все одно, що красти. Корисні копалини, ліс, пісок, неважливо що, головне поцупити. Тому основну роботу з очищення Чорноморського узбережжя взяли на себе волонтери, і це теж не дає спокою російської владі. Заступник міністра освіти Краснодарського краю Сергій Урайкін обматюкав волонтерів, які рятують птахів в Анапі.
Если я хоть один телефон увижу возле себя, я вам слово даю, я просто попринимаю. Хватит уже издеваться. Вы зачем люди издеваетесь? Вы взрослые здесь люди. Вообще, вот понимаете, чем вы занимаетесь? Спекуляцией. У людей паника на всю страну. Выгнали. Вы же пишите то, что вы птицу перевезли. Вы же пишите, что вы переходите куда-то. А не издевайтесь, до инфаркта довести. Я летел сюда 180. Что приехать, что вы переезжаете отсюда. У вас всех в порядке с головой.
А я не мы не поняли.
Видео почитайте здесь. Половина людей полстраны подорвали.
Та ти що, я їхав сюди 180. А для чого ти їхав? Щоб погрожувати тим, хто реально намагається боротися з наслідками екологічної катастрофи і розповідає людям правду. А взагалі, судячи з лексики Сергія Урайкіна, він по праву обіймає посаду заступника міністра освіти. Варто зазначити, що пізніше пан Урайкін, напевно, все ж таки товариш Урайкін, вибачився і заявив, що перенервував і розлютився, тому що сам переживає за природу.
Та ти що? От тепер нарешті зрозуміло. Все, тепер будемо знати, як правильно переживати за природу. Просто кричи на всіх, використовуючи мат. І всі скажуть: ви тільки подивіться, як він за природу переживає, а? Це все було дуже кумедно, якби не було так сумно. Ліквідація наслідків екологічної катастрофи, що виникла внаслідок російського роздовбайства, може затягнутися на десятиліття. І навіть коли на пляжах мазут приберуть, це не означає, що проблему буде вирішено. Ось в такому вигляді зараз із Чорного моря виходить водолаз. Подивіться, він весь в мазуті. І цьому теж є пояснення. На дні Чорного моря в желеподібній формі зараз перебувають тисячі тонн мазуту. Але російські газети про це не напишуть, тим більше після чергового нововведення. В Свердловській області тепер за кожним ЗМІ закріплять, увага, священника. Митрополит Єкатеринбурзький і Верхотурський Євгеній запропонував впровадити нову практику взаємодії Російської православної церкви із засобами масової інформації. На зустрічі з керівниками медіа Свердловської області він оголосив, що за кожним ЗМІ в регіоні планується закріпити священника. Євгеній зазначив, що подібну ініціативу вже успішно реалізовано у вишах, де, за його словами, це дало яскраві та взаємно втішні результати. Та ти що? Слухайте, як ці хлопці все встигають, я не розумію. І пропагандою вони займаються, і Путіна у війні підтримують, і з Child Free борються, і проти квадроберів виступають, і ЛГБТ викорінюють, а? Але це, звичайно, як бджоли проти меду, але тим не менш. Варто нагадати, що взагалі-то за Конституцією Росія – це світська держава. Хоча про що це я? Конституцію РФ РПЦ теж займалася. А ще Російська православна церква дбає про щастя і радість росіян. Настоятель храму Трійці Андрій Ткачов, який тиждень не може прожити, щоб не записати нове відео, вкотре відкрив секрет щастя. Виявляється, що бабки з пенсіями в 3 копійки щасливіші за людей з грошима.
Нам не нужно выдавливать из себя лживую веселость. И нам не должно быть для того, чтобы было весело, купить себе, например, там, не знаю, что-то новое, купить новый костюм и ходить веселиться. Нету радости в покупках на самом деле. Ну, полчаса порадовался, а дальше повесил в шкаф, да и опять печалишься. Там нету радости от того, что ты купила себе новые туфли. Но полдня будешь радоваться. Но это же радость такая, несерьезная. Потом у туфля этого каблук сломается, будешь плакать. Это не та радость. Нам нужна настоящая радость. Не безумная, не артистическая и не алкоголическая, и не наркоманская. Нам нужна Христова радость, потому ну написано же. Они были выну в церкви в радости великой, хвалящей и благословящей Бога. Так посмотришь, все грустные, все печали. Еще знаете что? Еще бывает там, значит, у бабки пенсия там 3 копейки, как бы, она светится как лучик. А у миллионера вообще не радуется. Богатые люди, у них вообще радость забрана, они почти никогда не улыбаются. У них столько забот, что им как бы они перестают вообще в жизни, они в зеркало себе сами не улыбаются, они сами себя боятся.
Ого, ну що ж, ну дивіться, ось вони, найнещасніші, найнерадісніші люди Росії. Навіть, ну не знаю, що їх може розвеселити. А ще Андрій Ткачов забув додати, що завдяки РПЦ, російській пропаганді, деякі жителі Росії тепер стають щасливими, коли в інших країнах відбувається щось погане. І поки Росія бореться з мазутом за системою «треба почекати, саме розсмокчеться», в США продовжують реальну боротьбу з пожежами в Каліфорнії. Для гасіння пожеж було залучено навіть засуджених. Звичайно, на це не могли не відреагувати в Росії. Амбасадорка російських народних танців і напоїв Марія Захарова назвала мракобісним лицемірством використання ув'язнених для гасіння пожеж в Каліфорнії. Судячи з цього словосполучення, мракобісне лицемірство, Марії Захарова цю заяву допомогла придумати Дмитрій Анатолійович Медведєв. Ну, це дуже схоже на його стиль. А взагалі, знаєте, звичайно, дивовижна заява. Тобто відправляти ув'язнених на допомогу гасити пожежі – це мракобісне лицемірство. А відправляти вбивць, гвалтівників і людожерів на війну, щоб деякі з них повернулися на волю і знову стали займатися улюбленою справою, це віддати борг родині. Відзначився заявами з приводу пожеж в США і Віталій Мілонов. Він розкрив секрет, чому пожежі сталися саме в Америці.
Исходя из исторической традиции, <clears throat> огонь с неба вполне очень даже должен падать на Калифорнию, особенно Лос-Анджелес и Сан-Франциско. В этом нет ничего не то что необычного, в этом все очень даже логично и закономерно. История знает подобные примеры. Они заканчивались по-разному. Чаще всего хорошо заканчивались они. Носители греха уничтожались, а человечество получало новую порцию косметики Мертвого моря. И в целом это последнее предупреждение для Соединенных Штатов. И им кажется, что они всех могут купить, что они со всеми могут договориться или запугать. Ничего подобного. Смотрите, никого, ни с кем вы не можете договориться. Ваши дома, ваши клубы, ваши машины горят синим пламенем, вернее красным пламенем. И с этим вы ничего сделать не можете, потому что вы это заслужили.
Хто ти, провидець? Віталій Мілонов так впевнено про це розповідає, що, знаєте, виникає відчуття, що це він наслав на США ці біди. А ще в нього за плечима Содом і Гомора, всесвітній потоп і загибель Помпеї. Бажання відчувати себе всесильним і великим, як правило, властиво дуже слабким людям. А ще, знаєте, якби Бог дійсно карав за гріхи, то думаю, що Мілонов не встиг би записати своє відео. Ось тут давайте і зупинимося. Щоб не їхав дах від усіх цих новин, дивіться нові випуски на моєму каналі. І якщо ви вже додивилися відео до цього моменту, то тоді точно варто підтримати його вподобайкою і коментарем. А ще обов'язково підпишіться на мій канал. До зустрічі!